Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо в математичний веб-квест. Королева математики дуже хоче з вами познайомитися і запрошує вас до себе в гості. Ось ми і потрапили в її замок. А для того, щоб зустрітися з самою королевою математики і познайомитися з нею, вам необхідно виконати завдання, які вона для вас приготувала. Ну що, готові? Тоді розпочнемо. Скільки м'ячів ви бачите на малюнку? Так, на малюнку зображено три маленькі м'ячики і один великий, тобто разом чотири м'яча. Хто знаходиться зліва від черепахи? Вовк або левеня? Так, дітки, зліва від, від черепахи знаходиться левеня. Який метелик найбільший? Так, другий метелик найбільший, або той, що знаходиться посередині. Хто знаходиться справа від Вінні-Пуха? Тигриня або порося Хрюня? Справа від Вінні-Пуха знаходиться порося Хрюня. Якої ягоди не вистачає на малюнку? Даю підказку. В кожному рядочку потрібно, щоб була малинка, ожина та полуничка. Так, в другому рядочку не вистачає малинки. Яке відерце найменше? Рожеве відерце найменше. Чого менше? Фруктів чи овочів? Фруктів менше. Апельсини – це фрукти, а помідори – це овочі. Хто найвищий? Буратіно, Шрек або гномік? Правильно, Шрек найвищий. Він стоїть між Буратіно та гноміком. Діти, уважно подивіться і скажіть, скільки яблук росте на березі?
На березі росте нуль яблук, тому що яблука не ростуть на березі, а ростуть на яблуні. Який мотузок найдовший? Так, звичайно, третій мотузок найдовший. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались із завданнями. Вас вітає королева математики. Вона дуже задоволена вами та вашими знаннями.